Добре, дуже рада вас бачити, шановні депутати, шановна громадськість міста. Мене звати Ольга Романенко, я народилася в Києві, однак з п'яти років живу в Броварах, вчилася в сьомій школі нашого міста, потім закінчила Київський національний торговельно-економічний університет, я за фахом економіст, кандидат економічних наук, доцент, працюю в університеті викладачем, також є членом Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України. Скажу так, до шкіл міста дотична через волонтерські проекти, оскільки дуже схвильована тією ситуацією, яка ось взагалі в Україні відбувалася і в нашому місті, зокрема, через велику кількість, кількість абортів, через те, що молодь часом не знає, як себе поводити в певних ситуаціях. Тому ми вже шість років в Броварах працюємо з програмою «Збережи життя». Тому ну, я багато спілкуюся зі студентами, тому що це мої безпосередні колеги, да, по роботі. Багато з них із Броварів, оскільки університет знаходиться недалеко від цього місця. І е, депутати запропонували, також батьки і громадськість міста звертаються і телефонують мені. Я багато думала з приводу того, чи готова я на цей крок чи ні, тому що в мене все ж таки академічна кар'єра, там були плани щодо докторантури і так далі. Однак, якщо громадськість міста, якщо ну, дійсно є така потреба, то я готова працювати в управлінні освіти.
Чи у вас самої бажання є працювати?
Що?
Бажання, якщо громада хоче.
Чи питання, чи у вас у самої є бажання працювати?
Так, звісно, є. Так, звісно, є, тому що я мати двох дітей, моя, моя донька вчиться в школі, я знаю проблеми дітей, бачу проблеми, я, я в курсі всіх новин, які, всіх реформ, які відбуваються, тому що безпосередньо, наприклад, місяць тому ми проводили круглий стіл у Верховній Раді України разом з депутатами, які звернулися до мене, щоб я допомогла в організації саме по освіті. Лілія Гриневич також там була і ну, в курсі того всього, що зараз відбувається в законодавстві, закон про освіту, закон про науку, зокрема те, що освітній процес буде змінюватися, і, як каже Лілія Гриневич, не варто п'ять років вивчати таблицю множення і що хто швидше буде читати, техніка читання і так далі. Треба впроваджувати курси, та ж сама економіка, такі курси, які за дванадцять років дозволять дітям вже мати повну спеціальність, роботу і так далі. А університет вже це буде як вища освіта і так далі. Тому я маю таке бажання, я би хотіла, якщо дійсно ви вирішите.
А дочка в Броварській школі навчається?
Так.
А в якій?
Сьомій.
Сьомій. А ви закінчили, ну, я маю на увазі з медаллю, там, з відзнакою, чи...
Сьому. Я, у мене всі п'ятірки, однак я не медалістка, але університет я закінчила з червоним дипломом.
Угу.
Медалі отримували Не всі, <laughs> скажімо так. Хоча в мене тільки.
Грошей не хватило, да?
А это на что-то влияет, медаль?
А, а скажіть, будь ласка, а що б ви перш за все змінили в нашій освіті?
Я
Які саме перші зміни, приступаючи до роботи, що б ви зробили?
Ну, я думаю, що е, потрібно попрацювати в першу чергу над освітніми курсами. Освіта має бути цікавою для дітей. Оскільки я спілкуюся і зі студентами, і з дітьми безпосередньо, багато хто ходить в школу, тому що так треба. Ці курси, ну, якби, вони не бачать практичного впровадження. Я попрацювала над оновленням програм, методики. Звичайно, попрацювала б із учителями, і ну, одна із великих проблем – це, звичайно, боротьба з корупцією. Ну, над, над цим треба працювати, тому що якщо дійсно маленька зарплата вчителів, нечесність і так далі, ви знаєте, я тісно пов'язана з грузинськими колегами, скажімо так, з університетів, і бачила, яким чином там реформи відбувалися. В першу чергу вони провели дві реформи – це правоохоронні органи і освіта. Вони почали з освіти, тому що в школі, в садочку, в університеті закладається менталітет людини. Якщо там процвітає корупція, зв'язки і так далі, вони потім це все переносять в професійну діяльність, в бізнес і так далі. Тому я думаю, що освіта – це є ключова роль взагалі в зміні світогляду нашої нації на такі чесні цінності. Так.
Дякую.
А, е, чи, чи є, можливо, у вас вже, чи можливо, чи є у вас якісь ідеї стосовно інклюзивної освіти і того, що можна змінити в цій галузі?
Так, я абсолютно підтримую, це така нова галузь, я абсолютно підтримую те, що треба розвивати індивідуальний підхід до, до дитини, щоб діти були адаптовані в середовище, не проживали, не навчалися десь окремо. Ну, про це треба трошки більше дослідити, я вам чесно скажу, я цим не дуже займалася, але я готова, я абсолютно підтримую те, що треба дбати про кожного громадянина, не тільки про найкращих. Кожен із нас є членом цієї країни, кожна дитина є особлива.
У мене питання, просто щоб я хочу просто зрозуміти вашу мотивацію, тому що, ну, щоб ви розуміли, що вам доведеться працювати за мізерну зарплатню. Е, ситуація, коли навколо вороги, тому що, в принципі, ті люди, які хочуть змінювати на краще, вони зазвичай слабші, ніж ті, які, ну, присмокталися до системи і не хочуть нічого змінювати, їх все влаштовує. Ну, як ми бачимо зараз секретарем, ви ситуацію розумієте. Я що просто, де, де ви, от про питання про команду, де, де ви візьмете ту підтримку е, родини, друзів, колег, тому що вам треба буде побороти монстра. Це насправді монстр, тому що тут е, наша освіта знаходиться в такому стані, що вона з наймізерніших проблем, вона недофінансована глобально, і також там є питання велике там е, потоків, да, там, то гроші ходять своїми шляхами, які не стосуються взагалі. Е, от я просто хочу зрозуміти, чи ви, ви вірите в те, що ви впораєтесь з цим, і звідки у вас ця віра береться?
Андрей, ну не совсем корректный вопрос. Мы проговорили, если мы выбираем порядных людей, да, то вы обязаны пересмотреть уровень заработных плат. Иначе это замкнутый круг.
Ну це не
Я Так.
Это часть вопроса, это часть, правильно, это часть вопроса.
Це не, це не тільки питання оплати, да.
Заробітні плати вчителів визначає держава, не місцевий рівень. І мера так само зарплата, вона прирівняна до певних державних посад. У нас у громади є можливість, наприклад, мерів преміювати.
А громада може надбавку?
Це є фактично.
Да.
Ми не можемо визначати розмір заробітної
Беремо гірший варіант. Ми не змогли підняти ту зарплатню. От мізерна зарплатня там три чи чотири тисячі гривень, за ці гроші ви маєте працювати двадцять чотири години на добу, тривалий час і боротися з усім і уся.
у складних умовах.
Да, і це буде, ну, я просто знаю, про що я говорю.
Я розумію, що це складно. Я вам хочу сказати, що я викладач в університеті, я знаю рівень зарплат, я в курсі всього, хоча ну, у нас більша зарплата, ніж те, що ви говорите, але я, є поняття покликання. Якщо в тебе є це покликання, то ти, ти я розумію, що в мене не буде автомобіля, у мене не буде там якихось благ, але е, в мене є переконання, що ми молоді люди, якщо не ми, то хто? Ось щойно тут побачила мою однокласницю, вона каже, що ти тут робиш? Ну, зараз вже її немає. Кажу, ну, переймаюся долею міста. Вона каже, я теж. Каже, знаєш, нещодавно почала переусвідомлювати, що всі люди, ну, броварчани, зокрема, таке враження, що ми на Титаніку, ми сидимо в каютах і думаємо, що раз ми купили свій білет, у нас тут все добре. Але якщо не ми, то хто? Якщо не ми, Європа, Америка, хто її будував? Ті самі люди. Тобто я розумію, що це, це ризик абсолютно, ну, я розумію, що це мені теж було страшно, можливо, зараз страшно, але я хочу сказати, що в мене є багато друзів з різних кол спілкування, як студентів, так і викладачів, які готові долучитися, які готові допомогти, так і з усієї України. Навіть ось вчора у нас було в парламенті там засідання, і вони кажуть, ми готові тобі допомагати максимум, тому що якщо не ми, то хто? Це наше місто.
А в якому університеті ви викладаєте? А, так. Ну, я вже можу задати. В якому університеті ви викладаєте, ви так і не озвучили?
Київський національний торговельно-економічний університет.
Так, ну, у мене насправді декілька питань. Чи входите ви в громадську раду при, при відділу, відділу освіти?
В Броварах ні, я входжу в Раду молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України.
Угу. І чи є у вас там певна команда броварчан, які, яких би ви взяли, там, оновлюючи штат відділу освіти?
Так.
Є у вас команда певна. А скільки людей і там з яким, з яким фахом, чим вони займаються?
Ну, я зараз не готова вам озвучити такі питання. Однак люди, які мене підтримують і готові попрацювати разом, є.
Ну, насправді в системі дуже багато людей, які готові щось зробити.
Е, Рука була піднята пана Володимира.
Да, у мене запитання, наскільки ви е, знайомі з проблемами саме броварської освіти і е, яким чином ви будете боротися з корупцією? Ви вважаєте вчителів корупціонерами? Наприклад, моя думка, що в даному випадку більше керівництво корумповане, ніж е, самі вчителі.
Там певні е, технології стосовно репетиторства, то таке, я би не сказав, при такому житті, то є можливість якось людям заробити, а от стосовно таких.
Ну, коррупция, да. Ну.
Я є аудитором, тобто ну, моя, мій фах – це аудит.
Ні, там насправді проблема, проблема в керівництві, да, там
Тому я хочу сказати, що е, встановлення того, чи це корупційна дія, чи це право, чи це порушення чи ні, встановлюють правоохоронні органи.
навіть не всі директори шкіл там займаються цим.
Я не маю права насуджувати ні вчителів, ні е, теперішню владу, оскільки якщо правоохоронні органи озвучаться, то ми будемо так всі вважати.
А оплата тисяча гривень там зарплатня.
Е, Я, я в курсі, відслідковую всі ті події, які відбуваються.
Яким чином ви будете от, боротися з корупцією в освітянській сфері в місті Бровари?
В першу чергу, в першу чергу, я думаю, що один із головних моментів – це гласність будь-яких процесів.
Хоч завтра ткну пальцем.
Друге – це робота з самими вчителями, переоцін... вплив на їхні цінності. Це друге. Ну і я думаю, що ще треба подумати над цим. Треба розробити конкретний план дій і так далі.
Шоколадка,
Наразі я не
І пер...
печенька.
готова, я просто прийшла з вами познайомитися, поки що не представляю план дій, однак готова його розробити, якщо ви вважаєте за це за потрібне.
І е, перше запитання було стосовно проблем міста освітянських, от, по, по яким там дошкілля, загальноосвітні, позашкілля.
Хорошо.
Ви якісь маєте от, певні тих же скарг ваших подруг, однокласниць, що от, щось діється, яке ви, відповідно, працюючи, хоч маєте академічний в університеті, але, як то кажуть, це настільки близьке і знайоме, що...
Ну, я хочу сказати так, я працюю в університеті вже багато років, і рівень освіченості студентів, які приходять із Броварів, досить високий.
Да.
Навіть на рівні київських шкіл, там, ліцеїв і так далі, крутих вузів, броварські ну, діти, студенти, вони мають глибокі знання. Це я можу констатувати, я навіть ну, от, питаю, звідки, хто, і, тобто знання дають. Питання в тому, що там фінансування і так далі, це все є, над цим треба працювати. Треба працювати над методичним забезпеченням, <clears throat> над курсами. <clears throat> Зараз англійську мову впроваджують, літні школи з іноземцями і так далі. Є багато ідей, над якими треба попрацювати, і я думаю, що ну, головне, щоб була нова команда, яка захоче щось реформувати, яка захоче діяти.
Тут руку тримав.